Отже, на цю мить у Львові понад 35 людей отримують медичну допомогу через атаку по місту. Декілька з них у важкому стані. Про це повідомив мер Андрій Садовий. За його словами, близько 50 будинків пошкоджені. Багато з них є історичною спадщиною міста. На місцях працюють всі необхідні служби.
Станом на 8 годину ранку більше 35 людей отримують медичну допомогу. Декілька з них в важкому стані, в тому числі п'ятеро дітей. Троє людей ми втратили, в тому числі медична працівниця. Дуже багато уражень, це більше 50 будинків. Велика частина – це серце нашого міста, історична спадщина. Вже точно розуміємо, що 6 будинків людей відселяємо. Дві школи сьогодні не будуть працювати, повилітало багато вікон. Також уражено два медичних наших об'єкти. ДСНС працюють, всі комунальники працюють, триває розбір завалів. Яка ситуація буде в подальшому, важко спрогнозувати, але всі працюють. Дякую всім за слова підтримки і співчуття.
Тим часом у соцмережах шириться відео того, як рятувальники з-під завалів дістали живу людину. Попередньо це 14-річна дівчинка. Зауважу, що пошуково-рятувальна операція на місці удару триває.
Та двоє загиблих. Вона і папа. А про того нічого не відомо чи невідомо. А ти фізично тут?
Розрізом ноги в лікарні, а так більше немає. Слава Богу, вроді би всі.
Путін намагається зламати волю народу. Президент США Джо Байден оприлюднив заяву щодо російської ракетної атаки на Полтаву, у якій загинула 51 людина, уже 52, як повідомив нам Сергій Каплін, і 271 була поранена. Байден зазначив, що через російські ракети, які влучили у військовий навчальний центр і лікарню в Україні, загинуло понад 50 людей і десятки отримали поранення.
Я найрішучішим чином засуджую цю жахливу атаку. Цей напад є трагічним нагадуванням про постійні та обурливі спроби Путіна зламати волю вільного народу. Але вже 2,5 роки народ України стоїть непохитно, і Сполучені Штати продовжуватимуть стояти разом з ним, в тому числі надаючи системи протиповітряної оборони і можливості, необхідні для захисту своєї країни. Не робіть помилок, Росія не переможе в цій війні, переможе народ України. І в цей трагічний день, і кожного дня Сполучені Штати стоять з ним.
Українська влада приховує кількість загиблих внаслідок війни. Таке заявив кандидат у президенти США Дональд Трамп, укотре він заявив, що в разі обрання його президентом він гарантовано укладе угоду про припинення війни в Україні і що за його президентства війни в принципі не сталося б.
Ця війна не мала статися, але вона сталася. І зараз складніше домовитися, аніж це було на початку. Мільйони людей загинули, і ця кількість лише збільшуватиметься. Кількість смертей буде вищою, ніж люди можуть собі уявити. Якщо подивитися на руйнування будівель по всій Україні, їх кількість буде ще вищою. Я маю дуже точний план, як зупинити Україну та Росію. І в мене є певна ідея, можливо, не план, але ідея щодо Китаю. Але я не можу розкрити вам ці плани, бо якщо я розкрию вам ці плани, я не зможу їх використати, вони стануть безуспішними.
Правоохоронці почали розслідувати розстріл трьох українських військовополонених з боку російських окупантів на торецькому напрямку. Про це повідомив Офіс генпрокурора. У повідомленні вказано, що троє військових однієї з бригад ЗСУ вийшли з підвалу будинку з піднятими руками, коли до них майже впритул підібралися окупанти. Росіяни поклали їх обличчям на землю, після чого майже відразу розстріляли в спину. Збройні сили РФ систематично та цинічно порушують норми міжнародного гуманітарного права. Наразі поширені дані перевіряються, проводяться слідчі дії.